Доброго дня, шановні дорослі, доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Ми сьогодні з Петриком і Наталочкою вітаємо вас на нашому занятті. І у нас заняття сьогодні буде, діти, ми з вами сьогодні граємось, досліджуємо, навчаємось та ще думаємо весь час про свою безпеку. А будемо ми говорити з вами сьогодні про повітря, бо цілий тиждень ми говорили про те, що повітря є навколо і яке воно? Так, воно невидиме, прозоре. Ми повітрям дихаємо і всім потрібне це повітря. Діти, і присутня сьогодні в мене кулька. Що у кульки там ми говорили? Так, там є повітря, воно легке і піднімає кульку на вулиці вверх і вверх. І ще що ми говорили, що кулька може, коли ми від, відв'язуємо, то з кульки ви, вискакує це повітря і шум навіть з'являється. Але сьогодні я пропоную вам зробити свої кульки, в яких тоненькі, маленькі, тендітні, і в них теж є повітря. Діти, я пропоную вам сьогодні навчитися робити самим мильні кульки. Але давайте домовимось, що обов'язково разом з дорослими, бо ви ще можете чимся помилитися, а це дуже небезпечно для здоров'я. А що ж нам потрібно для того, щоб у нас створились мильні кульки? Діти, для цього треба водичка, об'єм якийсь мило, ложечка та обов'язково коктейльна трубочка. Дивіться, які в мене ось гарнюсі. Якби ви були, то я б вам подарувала такі трубочки. Діти, для того, щоб ми зробили мильні кульки, нам треба зробити вправу на дихання. Давайте разом з вами і Петрик, і Наталочка теж попробують. Давайте вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. І ще раз, разом зі мною. Молодці! Це для того, щоб у нас кульки вийшли дуже гарні і їх багато було. Так, для цього я наливаю водичку в стаканчик, у пляшечку. Далі я використовую мило, діти. Це мило Так, ось, діти, тут уже достатньо мила. Я багато сюди налила його. Відкладаємо. Тепер треба ложечкою розмішати це все. А тепер саме головне, нам треба видихати повітря, і там будуть утворюватись мильні бульбашки. Діти, ви почули, і коли я видихала, то бульботіло навіть. Ось це мильні такі бульбашки. Діти, давайте ще раз попробуємо. Дивіться, скільки їх, які гарні. І давайте зауважимо, що там багато маленьких мильних бульбашок, вони тоненькі, і там є повітря. А де воно взялось? Воно взялось від мене, я ж видихала його. Ще раз. Дивіться, як гарно такі бульбашки. Але давайте пам'ятаємо, що ні в якому разі не можна з трубочки вдихати, тільки видихати, тому що це не сік у нас, а мило там. І ми турбуємось за своє здоров'я, за безпеку нашого життя. Бо мило це неприємно, його пити не можна, там є мило. А сік у нас зовсім інший. Діти, сподобалося вам робити самостійно мильні бульбашки? Я думаю, так. Петрик і Наталочка теж дуже раді, тому що вони цього навчилися. Діти, бажаю вам здоров'я, перш за все, а ще, щоб ви зробили це з, з дорослими, з їхньою допомогою, такі мильні бульбашки, щоб ви, вони порадували вас і ви звернули увагу, що там є в цих бульбашках повітря. До побачення, діти, до зустрічі!